Час сплати єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за другий квартал цього року спливає зовсім скоро, двадцятого липня. Про це суб'єктам підприємницької діяльності, котрі працюють на спрощеній системі оподаткування, нагадують в управлінні Пенсійного фонду України у Бердичеві та Бердичівському районі.
З початку дві тисячі тринадцятого року змінилися терміни сплати єдиного соціального внеску саме для тих осіб, які, фізичних осіб, які ведуть підприємницьку діяльність за спрощеною системою. Сплата єдиного соціального внеску в сумі не менше, ніж мінімальний соціальний внесок, е, здійснюється поквартально, тобто за перший квартал необхідно було розрахуватися до двадцятого квітня, за другий квартал термін сплати єдиного внеску збігає двадцятого сьомого. Хочу наголосити, що несвоєчасно сплачені суми єдиного соціального внеску стягуються на підставі наших рішень або наших вимог із застосуванням фінансових санкцій та пені. Дуже прошу всіх приватних підприємців, які працюють за спрощеною системою, звернути увагу і вчасно розрахуватися.
Інформують бердичівські пенсійники і з приводу змін у законодавстві щодо добровільної сплати єдиного соціального внеску. Так, з двадцять восьмого квітня цього року на законодавчому рівні врегульовано питання сплати єдиного соціального внеску міжнародними організаціями.
Пенсійним фондом України, з організаціями, які розташованими за межами України, установами, підприємцями, буде укладатися добровільні договори про сплату єдиного соціального внеску за громадян, які працюють на цих підприємствах, що дає можливість зарахувати їм період роботи за кордоном до трудового стажу. Також на добровільну участь у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні шляхом сплати єдиного соціального внеску мають право особи, які досягли шістнадцятирічного віку та не є платниками єдиного соціального внеску.
Договором про добровільну участь, розповідає Світлана Мосійчук, може бути передбачена одноразова сплата єдиного соціального внеску за попередні періоди, протягом яких особа не підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню.
До такого періоду входить період з першого січня дві тисячі четвертого року по тридцять перше грудня дві тисячі десятого року. При цьому сума сплаченого єдиного соціального внеску не може бути меншою, ніж мінімальний страховий внесок на момент укладання, який існує на момент укладання договору.
Як працівників, так і роботодавців, звертають увагу в управлінні, має зацікавити, зокрема, той факт, що з першого липня дві тисячі тринадцятого, згідно змін до чинного законодавства, суми допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами входять до бази нарахування єдиним соціальним внеском.
Розмір ставки єдиного соціального внеску становить тридцять три і два відсотки, який будуть сплачувати роботодавці.
Та два відсотки утримується із заробітної плати. Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачуються страхові внески не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Оскільки внески з допомоги по вагітності та пологах до першого сьомого дві тисячі тринадцятого року не нараховувалися та не сплачувалися, страховий стаж за цей період не зараховується.
Фахівці управління також звертають увагу городян та мешканців району на процес подачі місячної звітності. А подається вона до управління до двадцятого числа місяця, що слідує за звітним.
Фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, подають і формують звіт один раз на рік до десятого лютого року наступним за звітним. Особи, що забезпечують себе роботою самостійно і не є приватними підприємцями і найманими працівниками, подають звіт до першого травня року наступного за звітним.
Зміни у чинному законодавстві, продовжують в управлінні пенсійного фонду, торкнулися і питання зайнятості населення. У звітності нові робочі місця відображатимуться наступним чином.
Показується кількість створених нових робочих місць тільки коли створюється нове підприємство або на підприємстві не змінювалася середньооблікова чисельність працівників за попередні дванадцять місяців. Також, якщо на підприємстві шляхом модернізації створювалося якесь нове виробництво, яке потребувало нових знань і вмінь працівника. Ну і якщо, якщо під, підприємство звільнило одного працівника і на його місце прийшла нова людина, новий працівник, то це не вважається новим створеним робочим місцем.
Знову таки перше липня принесло зміни до ряду положень стосовно пенсійного забезпечення в Україні. Так, час перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами зараховуватиметься до страхового стажу.
До дві тисячі тринадцятого року даний період перебування у відпустці не зараховувався, так як жінка не вважалася в цей період застрахованою особою. Тепер з першого липня дві тисячі тринадцятого року воно враховується до страхового стажу і буде впливати на розмір пенсії. Наступний важливий момент щодо зміни в пенсійному забезпеченні дітей, які отримують пенсію в разі втрати годувальника. До липня дві тисячі тринадцятого року період перерви у навчанні не виплачувалася пенсія в разі втрати годувальника. Відтепер, з першого липня дві тисячі тринадцятого року, діти, у яких перерва у навчанні не перевищує більше чотирьох місяців, буде виплачена пенсія. Тобто до дві тисячі тринадцятого року, а саме липня місяця, наприклад, дитина навчалася у школі до червня місяця, з ли-, з вересня місяця вона почала навчатись в інституті, пенсія за липень-серпень їй не виплачувалась. Відтепер ця пенсія за липень-серпень буде виплачена дитині, що є позитивним у пенсійному забезпеченні.
Змінили столичні законотворці і механізм щорічного перерахунку призначених пенсій з першого березня кожного року. Порядок проведення такого перерахунку, інформують спеціалісти управління, як і раніше буде визначатися у межах бюджету Пенсійного фонду України за рішенням Кабінету міністрів.
До липня дві тисячі тринадцятого року перерахунок залежав від збільшення розміру пенсії за попередній рік. Відтепер це не буде залежати, і кожному пенсіонеру буде гарантовано, що перерахунок буде здійснений, і перерахунок буде залежати від тої заробітної плати, яку отримувала людина впродовж своєї трудової діяльності.